Шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Дозвольте сьогодні презентувати вам вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентами для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Бухгалтерський облік і звітність у банках», яка містить чотири кредити, тобто сто двадцять академічних годин, із яких відводиться сорок годин на аудиторну роботу. В свою чергу, аудиторна робота складається з лекційних і практичних занять. На слайді презентації ви бачите, що на лекції відведено двадцять чотири години, на прак-, на практичні заняття шістнадцять годин. Цю дисципліну доповнює також самостійна робота студентів в обсязі вісімдесят годин. Основною метою вивчення курсу «Бухгалтерський облік і звітність у банках» є формування системи знань із бухгалтерського обліку та звітності, звітності у банках, набуття вмінь і навичок з підготовки та використання облікової інформації для аналітичної діяльності й обґрунтування управлінських рішень у банківській діяльності. Основними завданнями вивчення дисципліни є вивчення методів бухгалтерського, бухгалтерського обліку у банку, банках, відображення у звітності активів, зобов'язань, власного капіталу, доходів і витрат банку, визначення впливу банківських операцій на зміни у фінансовому стану банку та результатах його фінансової діяльності, складання фінансової звітності банку. Ви будете вміти визначати економіч-, економіко-правовий зміст операцій та фактів, які відбуваються у банку, описувати характерні ознаки різних видів бухгалтерського обліку, порівнювати вплив банківських операцій на структуру та підсумок балансу, відображати банківські операції в системі рахунків бухгалтерського обліку, здійснювати записи на рахунках бухгалтерського обліку, виконувати розрахунки, що підтверджують оцінку відповідних об'єктів обліку, складати документи первинного, поточного і узагальнюючого обліку, застосовувати окремі елементи методу бухгалтерського обліку при відображенні операцій, формувати показники фінансової звітності банків. Вивчення дисципліни буде корисною для всіх, хто цікавиться бухгалтерським обліком і звітністю у банках та хоче в майбутньому працювати бухгалтером-практиком, аудитором, фінансистом в банківській сфері. В кінці презентації даної дисципліни я раджу вам проаналізувати надану інформацію, правильно розташувати, розмістити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами, практиками, зробити обґрунтовані висновки і бажаю вам, бажаю вам здійснити правильний вибір, вибрати цю навчальну дисципліну, бухгалтерський облік і звітність у банках, яка дасть вам можливість набути знання, уміння й навички і стати висококваліфікованими спеціалістами і професіоналами. Я вам дякую за увагу. До побачення.